п'ятого жовтня «Ураган» провів другий домашній поєдинок в сезоні. Івано-франківці приймали рівненський «Кардинал». До нинішньої гри гості не програвали. Прикарпатці натомість здобули одну перемогу та зазнали однієї поразки. На правах господаря першого прицільного удару по воротах у грі завдав Павел Будняк. Його удар заблокували, а на добиванні удар ураганівця влучив у рамку. Гості з відповіддю не забарилися. Після контратаки пробив Чернієнко. Колток провів кулю на кутовий.
Приводить м'яча на кутовий після удару Чернієнка з лівого флангу.
Комбінаційні дії Роніньо, Кордоби та Макаєва завершилися ударом останнього, та м'яч вибиває захисник «Кардиналу». Прицільні удари ураганівців продовжив Макаєв. Цього разу рятує воротар «Кардиналу» Денюшкін.
Аут.
А розіграш цього кутового привів до удару Будняка з ходу, мимо воріт. Загалом у першому таймі гості віддали ініціативу івано-франківцям і сіли у глухий захист, чекаючи помилки драконів. А їх у першому таймі вистачало. Так, граючий тренер «Кардиналу» Сергій Піддубний опинився віч-на-віч із Колтком. А на щастя, останній переграти себе не дозволив. Далі на побачення з Романом вийшов Сергій Тригубець. Воротар знову рятує івано-франківців.
Намагався Роніньо вийти першим
Відповів на цю небезпеку вільний на правому фланзі Кордоба. Постріл прийняла стійка.
удару.
Тим часом віч-навіч з Колтком вийшов вже Басич. Цього разу точність його підвела. А от після наступного удару Кордоби з гострого кута гостей врятував Денюшкін.
Проходив в цьому епізоді до кінця.
За такої гри ініціативу вирішив взяти Роніньо. Він обіграв кількох суперників і віддав на вільного Макаєва, та ураганівець у дуелі з голкіпером «Кардиналу» схибив. Тим часом нагадав про себе кардиналівець Тригубець, та забитий гол завадив Роман Колток. А наприкінці першого тайму черговий вихід один на один зі сторони «Кардиналу» нарешті приніс успіх. Фаренюк вийшов на побачення з Колтком і вчасно віддав на Чернієнка. Той заніс м'яча у пусті ворота «Урагану».
Рахунок відкрито у нас на
Зрівняти рахунок івано-франківці могли під час розіграшу перспективного штрафного, та після пасу Будняка постріл Валєнка заблокував захисник. А на останніх секундах першої половини гри стрімка атака «Урагану» завершилася ударом Сімки, та знову гостей врятував Денюшкін.
Валенка стійка проходить. І браво Віталій Денюшкін.
Ну а на початку другого тайму кардиналівці змарнували стовідсоткову нагоду закріпити перевагу. Тригубець із метрової відстані не зміг переправити м'яча у пустий кут воріт урагану. Гідну відповідь попередній загрозі створив Шотурма, та його потужний удар з правого флангу Денюшкін відбиває. Натомість після передачі Сімки Петро Шотурма намагався вцілити вже у дальню дев'ятку, до цілі не вистачило кількох сантиметрів. В одному з наступних моментів біля воріт кардиналу Макаєв не зміг обробити м'яча після неочікуваної помилки Денюшкіна під час парирування удару.
Досить небезпечно було і підстрахували захисники.
Після цього Роман Кіндратів спробував перевірити пильність голкіпера рівненців дальнім ударом мимо воріт. А у схожій ситуації після сейву Денюшкіна Роніньо пробив вище воріт. Незважаючи на проблеми, активність ураганівців таки перетворилася у забитий м'яч. Після серії ударів та сейвів вільний Максим Павлюк не схибив у пусті ворота. один один.
Один у потрібному місці, у потрібний час забиває.
Майже одразу після голу відбувся простріл Шотурми з флангу, однак м'яч пройшов повз Валєнка. Далі себе у грі продемонстрував бразилець Роніньо. Він накрутив суперника і, звільнившись від опіки, потужно пробив по воротах. Та на останньому рубежі знову на висоті проявив себе голкіпер урагану. Натомість знову спробував перевірити уважність Денюшкіна капітан урагану. Цього разу дальній постріл прийшовся у перекладину.
Третя хвилина.
А в цій атаці кардиналівцям знову пощастило. Петро Шотурма ударом з лівої вцілив у штангу.
Шотурми, дивимося на повторі, як м'яч.
За п'ять хвилин до кінця матчу гості йдуть у вабанк і випускають п'ятого польового. І така тактика мало не принесла результату. В одному з моментів в більшості Фаранюк відверто пробачає івано-франківців. Кардиналівець з близької відстані не влучив у пусті ворота.
Артем Фаренюк.
Відповів на цю загрозу Валєнко. Євген здійснив перехоплення та, пройшовши по флангу, самотужки наносить удар. Денюшкін виручає.
Макаєв вирішив.
А у цьому моменті Макаєв після скидки Будніка завдав небезпечного удару головою. За гостей знову зіграла перекладина.
Футболі, ви бачите, тут першим був на м'ячі.
Після цього спробував вирішити долю поєдинку вже Будняк, однак його удар вкотре за гру заблокував Денюшкін.
Поляк Будняк і бразилець.
Загалом, в останні секунди поєдинку івано-франківці влаштували тотальну облогу воріт кардиналу, та вирвати перемогу так і не вдалося. Тож тепер «Ураган» пакує валізи до Харкова. В центральному матчі наступного туру зустрінуться чемпіон та віце-чемпіон попереднього сезону.
Фінальна сирена, яка сповіщає про нічию.
Сегодня мы сыграли ничью, потому что реализация момента у нас на очень низком уровне. Вот когда мы повысим свою реализацию, тогда мы будем выигрывать. Пока, пока моментов мы создали предостаточно, хотя мы играли в позиционной атаке. Вот. Кардинал играл на контратаках. Ну, у них тоже были моменты, естественно, поэтому, потому что это, ну, на контратаке все-таки играть легче, чем позиционной. Вот, поэтому реализация должна быть. Хотелось бы, конечно, чтобы она была хотя бы процентов девяносто, но ее сегодня не было и пятидесяти процентов, поэтому такой результат.
Ну, не буду кривити душою. Результатом задоволений, і грою задоволений в першому таймі, як і грали, в другому все-таки десь якісь були такі збої. Ну, можу е, проаналізувати вам так більш детально, що е, от перший тайм зіграли ми так, як хотіли, в другому таймі ми зіграли е, в таких окремих е, відрізках матчу. Теж непогано, але були відрізки матчу, де ми десь вже підсіли, і це сказали, що ну, багато моментів створили. Але в нас зіграв добре воротар. Два в нас рівноцінних, хороших воротаря. І сьогодні Денежкін відстояв, якраз повиручав, коли треба.